Друзі, всім привіт! Я продовжую тему на обзорів декоративної косметики AlixAvien. У мене для вас ще є деякі цікаві помади, які я хочу з вами зараз спробувати і подивитися, як вони виглядають на губах. Це вже в мене лінійка сатинових помад. Ось так виглядає упаковочка. Дивіться, дуже стильна, дуже красива. Номерки. У мене зараз є 4 помадки, я хочу з вами їх спробувати і подивитися, який відтінок будуть вони давати на губах. Ну що, поїхали. Першу помадку, яку я хочу з вами відкрити, це помадка 301 Bright Pink. Дуже красивий відтінок. Він, мені здається, що буде класно підходити в літній період часу, і він дуже класно буде підкреслювати, наприклад, загар. Мені так здається, я так бачила у дівчат такі гарні відтінки. Спробуємо, як вона буде на губах. Угу. Перед цим я пробувала якраз матову помаду, вона для мене була відкриттям. Я вже обрала для себе декілька відтінків, і по текстурі вони дуже відрізняються. Ця помада лягає легше, вона дуже комфортна, бачите? Тобто цей відтінок, він висвітлює дуже сильно губи. І зараз я покажу вам, як він буде виглядати при днівному освітленні. Так, вибачте, зараз я виключу світло. Ось так виглядає. Ну, явно не під цей макіяж, але колір дуже класний. І ось так виглядає при днівному освітленні. Дивіться, який красивий відтінок. Ось так він виглядає. Ну що, поїхали далі. Зараз будемо дивитися ще різні відтінки. На губах вона дуже комфортна, дуже приємні і лягає дуже так, така м'якенька-м'якенька, дуже приємна. Ось така в мене зараз міцелярна водичка, я її вже облюбувала. Хоча до цього користувалася звичайно з серії Італія, але ця Zenix, я знаю, що дуже гарні відгуки були на неї, і вона з маслами, вона підходить навіть для дуже стійкого макіяжу, і при цьому вона не пересушує шкіру і підходить навіть для дуже чутливої шкіри. Тому дивіться, дівчата, бачите, одразу вона знімає повністю макіяж.
І при цьому не пересушує. Ну що, поїхали далі. Який колір зараз попадеться, зараз подивимось. Так, це 320 Glossy Red. О, це дуже яскрава помадка. Давайте її, напевно, дивіться, яка соковита. Вау! Давайте її залишимо, напевно, пізніше. До речі, перед цим користувалася красним відтінком матової помади. Чесно, ніколи би собі таку не купила, через те, що є якісь такі свої уподобання, якісь такі свої шаблони. Ви знаєте, коли так от спробуєш нову косметику, то щось відкриваєш для себе і бачиш з іншого ракурсу. Давайте тоді спробуємо, є 314 Dirty Rose і 304 Nude Apricot. Дуже красиві відтінки, одна холодна, ось така, дивіться. Дивіться, яка красива. Неймовірний відтінок помади. Зараз спробуємо на губах. Вау! Дуже красиво. Мені дуже подобається цей відтінок. Знаєте, користуватися одне задоволення цією помадою. Ось такий в неї відтінок. Ось так вона виглядає. Давайте покажу, як вона буде при звичайному освітленні. Ага, в мене вже так темненько досить в кадрі. Дивіться, який гарний відтінок. Неймовірне відчуття, неймовірний аромат помади. Так, поїхали далі. Зараз я зніму її. Сьогодні мені так підвернулася вдача, я дуже, дуже довго планувала ці відео, у мене багато було запитів, але лише сьогодні в мене вдалося і така погода була чудова. Тобто я можу знімати лише на вихідних, коли може папа наш побути з малечею, от, в цей час я можу зняти відео. Але це тільки на вихідних і не завжди є можливість завдяки погоді. Так, це в нас відтінок 304, Nude Apricot. Якась така, напевно, абрикосова, так, якщо я правильно розумію по назві. Отакий він відтінок. Дуже красивий відтінок, мені дуже такі подобались раніше.
Така вона ніжна, якраз якщо робити акцент на очі, то цей відтінок він дуже буде класно підходити. І давайте подивимося, як вона буде при звичайному освітленні. Ось так. Ага, в мене вже не витягує, так не вистачає, бачите, вже темніє. Ось такий відтінок, ось так він виглядає. Дуже гарно. І що, в мене залишився красний червоний відтінок помади. Так, зараз я зніму цю. Так. Такий відтіночок. Так. Ну і що? Тепер поїхали, подивимося якраз самий красивий, самий яскравий відтінок червоного, який тільки, напевно, має бути в помаді. Це ось такий відтінок, дивіться, яка вона гарна, яка соковита, неймовірний відтінок помади. Це в нас 320 Glossy Red. Ага, так, візьму дзеркало. Цей відтінок потрібно дуже обережно наносити, він яскравий. Але бачите, навіть без пензлика, да, я так наношу через те, що тут така форма дуже зручна. Ось такий відтінок. І давайте покажу вам, як він виглядає при звичайному освітленні. Хоча вже у нас так вже під вечір. Дивіться. Ось так він виглядає. І так він на губах. Дуже комфортна помада, я в захваті від неї. Вона дуже приємна, дуже має гарний аромат і дуже приємну текстуру. Друзі, ну що, сьогодні я вас познайомила з деякими відтінками Lipstick Gloss, да? Як вона правильно називається? Glossy Lipstick. Ось такою помадкою від AlixAvien. Неймовірна лінійка помад є в каталозі Лівеста. Запрошую вас в свою команду для того, щоб купляти зі знижкою, економити без обов'язкових чи мінімальних замовлень. І буду рада допомагати вам і розповім про внутрішні дуже цікаві пропозиції, які навпаки спонукають робити замовлення, тому що тут дуже вигідно. Так, всім гарного дня! Якщо є питання, пишіть в коментарях. До речі, напишіть, який вам відтінок сподобався більше. І який відтінок, на вашу думку, мені краще пасує.
Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня! Бувайте! До нових зустрічей!